В Дрогобицькій міській ратуші 3 вересня відбулася чергова оперативна нарада. Про стан справ на своїх ділянках роботи доповіли перший заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Іван Лепкий, міський голова Стебника Василь Пецюх та керівники підрозділів. З інформацією про зміни виборчого законодавства виступив керуючий справами міської ради Євген Шильник.
Розумієте, дуже інтересна така статистика вийшла. Ми дали порядка 700 дозволів на від'єднання для влаштування індивідуального опалення. На сьогоднішній день десь порядка ми підписали актів готовності, що вже готово десь порядка 90 штук тільки. Значить, десь 600 дозволів гуляє по місту.
Місцевого самоврядування є суб'єктом виборчого процесу в рамках визначених законом України про вибори народних депутатів. Значить, на виконання своїх повноважень виконавчі органи Дрогобицької міської ради в рамках своєї частини забезпечили окружну виборчу комісію відповідною технікою. Станом на сьогоднішній день я би хотів звернути увагу відділ економіки, головний спеціаліст з питань інфраструктури. Значить, проведіть роз'яснювальну роботу, зацитуйте їм цю норму закону, щоб, знову ж таки, їх і вони своєю діяльністю, поведінкою не втягнули в нас спір. Значить, ніяких агітаційних матеріалів на транспортних засобах загального користування не допускається. Те саме проведіть роз'яснювальну роботу з власниками та керівниками автостанцій.
Міський голова Дрогобича Олексій Радзієвський різко розкритикував підприємства міста, які мають величезні заборгованості по заробітній платі перед своїми працівниками та сплаті податків. В результаті місто недоотримує значні кошти. Це в першу чергу автокрановий, долотний, машинобудівний заводи, нафтопереробний комплекс «Галичина». Їм оголошено тотальну війну, а міська влада буде звертатися до уряду країни та президента з пропозицією провести реприватизацію цих горе-підприємств.
Прийнято рішення. Переходимо в наступ. Щодо заводу автомобільних кранів, щодо долотного заводу, щодо машинобудівного заводу і всіх інших подібних суб'єктів господарської діяльності. Я уже не маю можливості вірити їхнім обіцянкам. Можете бути впевнені і враховувати, що я звернувся до всіх державних інстанцій з вимогою забезпечити реприватизацію цих суб'єктів, якщо вони терміново не виправлять стан справ.
Звернуся до президента України, звернуся до уряду України відповідними поданнями, листами, звернуся до Фонду державного майна. Це стосується, безумовно, також і нафтопереробного заводу, який познущався над величезним колективом і викинув їх, просто вишвирнув за ворота прохідної. Настав час діяти. І ми ці дії обов'язково будемо здійснювати. І ніяких компромісів в цій позиції у мене не буде. Ми включимо всі можливі і неможливі важелі для того, щоб холодний душ для оцих сьогоднішніх керівників забезпечити. Я не можу погодитися з такими експериментами над громадою міста. З нафтопереробного дядя сидить десь в Швейцарії і звідти робить клоунаду. А тут тисячами людей викидають за ворота прохідної. На долотному заводі ці горе-керівники ніяк не можуть прийти до спільного знаменника, ніяк не можуть поділити свої пакети акцій. А трудовому колективу від того не легше. Їх просто виставили за ворота прохідної, вони не отримують заробітну плату і взагалі позбавлені засобів для забезпечення своєї сім'ї. Розпочинаємо справжню, тотальну війну, і я вас дуже хотів би попросити бути на моїй стороні.